Всім доброго дня! Я на вулиці князя Володимира в Рівному на автомайданчику Любе Авто. Автомайданчик працює, графік перед вами. Подивимось ціни на автомобілі. І нас зустрічає Audi A6, 18 рік. 3.0 дизель, 38 500. Nissan Leaf продається, тут їх декілька, давайте їх відзнімемо. 8600, 15 рік. Також є в білому кольорі за 7700 14 року. Автомобілі першого покоління із батареєю 24 кВт. Відзніму, як в білому кольорі виглядає всередині, непогана комплектація на шкіряному салоні. Є позаду камера заднього виду. Ну, на рахунок комплектації роздивляйтеся, запитуйте, телефонуйте. Tesla Model Y. Ну, де ж на авторинку рідко зустріну, тут можна повідзнімати. 34 500, батарейка на 82 кВт годин. Ось так виглядає Tesla всередині. Мокре скло, погано знімати, автомобіль зачинений. Взагалі приємно стояти біля такої автівки, знімати. Цікаві в неї форми, видно, що автомобіль не дешевий і так далі, і так далі. Ще одна Tesla. Також Model Y за 33 тисячі. На жаль, не пише, наскільки батарея вже кіловат, але в чорному кольорі. І автомобіль 22-го року і 12 місяць, якщо я не помиляюсь. І зніму диски, такі непрості, так, в цих автомобілях. Ну і під завершення ще одну Теслу. Поцікавимося, так, недешевим автопромом. 22 рік за 23 тисячі доларів. Це Tesla Model 3 і на її, я так розумію, основі вже Model Y була, тому салони фактично ідентичні. Просто у нас Model Y трішки більше, таке ніби як міський кросовер виглядає, хоча зовсім це не кросовер, просто більшого класу автомобіль. А це вже повноцінний седан, можна так сказати.
Взагалі не дешеві автомобілі. Ну, в ціновій категорії я маю на увазі. 2013 рік, 318 BMW на автоматі, 2.0 дизель і ціна 13 400. Я бачу. Автомобіль в універсалі з такими дуже видно ось ці зеркала заднього виду гострими такими рогами. Ось так виглядає салон автівки. Вигляд автомобіля заднього плану. В Е300 кузові у нас Mercedes-Benz гібридний, об'єм двигуна 2,1. Цікаво, чи це за 16 700. Цікаво, чи це бензин гібрид, чи це дизель гібрид. Дуже цікаво. Можна запитати в продавців автомайданчику. Хочу сказати, нагадати, що я знаходжусь на автомайданчику Любе Авто на вулиці князя Володимира. Звертайтеся, тут продаються ось такі цікаві автомобілі. Можливо, саме ваш автомобіль вас тут знайде. І так, візьмемо Сценік. Багато автомобілів, до речі, з Америки. А тут у нас 14 року Grand Scenic 9700. Давайте переключимося трішки на американців. У нас тут є Lincoln MKZ 2.0 бензиновий двигун, 18400, якщо я не помиляюся. Ось так цей американець виглядає солідно. Такий бізнес-клас непоганий. Виглядає цей Lincoln зсередини. І вигляд автомобіля в задньому плані. Volkswagen Passat. Також популярна автівка на літній гумі. Передніх парктроніків не бачу. Газ, бензин, 13 рік, 10 400, 180 тисяч пробігу. Ось так виглядає салон автівки. Авто на автоматі, шкіра біла. До речі, дуже багато автомобілів. Пишіть, які відзнімати, які цікавлять, тому що зачасто знімаю одну марку, а інтересує зовсім інша. Audi A4, бензиновий агрегат, об'єм 2.0, 21 900 і автомобіль 16 року.
Так салон виглядає. Вибачаюсь за нечіткість картинки, тому що грязне скло, автомобілі зачинені. Вигляд автомобіля ззаду. Пишіть частіше, що цікавить, що шукаєте, і щось схоже буде попадатись, буду відзнімати. А так у нас Hyundai Elantra, такий міський седан, 2.0 бензин, 12 500 її вартість. Заглянемо в салон, подивимося. Автомобіль, слава Богу, у нас відчинений. Автомат. Приємно в салоні. Охайно, бачимо, є люк. Задній ряд сидінь просять частенько. Citroen C4 також продається. 1,6 дизель, 10 300. Можемо поцікавитись, як всередині виглядає він. Мультикермо, такий посередині екранчик, зручні підлокітники. І отака цікава центральна панель вже у них зазвичай йде по традиції. І автомобіль в недовгій базі, в короткій, з задніми парктроніками. Подивимося, в яку ціну йдуть Ford Focus третьої генерації. І так, у нас газ-бензин 1,6, 7800, 11 рік, автомобіль в універсалі. Також є можливість роздивитись салон. У нас тут механіка, п'ятиступка, до речі. Передні склопідйомники. Незручно ззаду знімати, але більш-менш орієнтуються авто люди, і є передні парктроніки на цій комплектації. Те, про що я казав, не знаю, що відзнімати. Ну, ніби просили буси і пиріжки, ще зайду, подивлюся на ціни. У мене обмаль часу і думаю, чи BMW ціну, чи Fusion. Скажіть, в кого яка думка, от хто би, що, яка зараз орієнтація на ринку і що відзнімати. Ну, давайте правилом ближньої руки. У нас тут BMW, об'єм 3.0 дизель за 13 300 автомобіль.
В червоному кольорі салон автівки. Цікаво, так прошите кермо. Склопідйомники бачимо. Ну, комплектацію роздивляйтеся. Є люк в автомобіля, задні парктроніки і ніби на літній гумі, ну не бачу. Автомобіль. Так, я думаю, це літо. 207 Peugeot 5400. Якщо я якісь автомобілі пропустив і вони вас цікавлять, ще раз кажу, пишіть в коментарях. Надіюсь, ваш комент дійде до мене. І я обов'язково зверну увагу на ті автівки, які цікавлять людей. Так, ну ось рубрика пішла пиріжків, правда, грузовий пиріжок. Всередину заглядати не будемо, будемо дивитися просто ціни. 20 рік, 1,5 дизель, 11 950, це Кенгу. Далі наполовину грузпас у нас Vivaro. 6400, 2,5 дизель. Цікаво, така ціна автомобіля, може є якісь нюанси. Телефонувати можете запитати. Далі зараз не наразі війна. Також продають ось такі паркетники, кому по полю їздили 7 тисяч з копійками. Це Mitsubishi Pajero Sport. Випадково те Pajero Sport у нас попало в тему буси, так? Ну, вже заодно я їх відзняв. 17 700. Це і Renault Trafic 19-го року. Цей Trafic ніби повністю є пасажиром, якщо я не помиляюся. Так, під завершення теми бусів, але у нас ще тут продається таке Renault, але без ціни. Для уточнення можете попасти на автомайданчик Любе авто, що на вулиці князя Володимира в місті Рівне. І тут у нас ще є Hyundai, продається Tucson 2.0 газ, бензин 7400. Ну все, всім дякую за увагу. Тут гарно так заряджається електрично у нас Kia. Пишіть, можливо, потрібно перевірити пробіг автомобіля. Зробимо це обов'язково. До нових зустрічей і пишіть в коментах, які автомобілі вас цікавлять.